Я переконаний, що вибори, які відбудуться в Європейський парламент влітку, і нова Єврокомісія, яка запрацює до кінця цього року, вони абсолютно ніяк не змінять курс підтримки України. Навпаки, ви знаєте, що є ініціатива, що в новій Єврокомісії з'явиться окремо єврокомісар з питань безпеки та оборони, з питань політики безпеки і оборони, тобто посада верховного представника Європейського Союзу, яку сьогодні обіймає пан Борель, з питань зовнішньої політики та політики безпеки, буде розділено. Я бачу в цьому позитив. І, до речі, якщо ми, я вже згадував сьогодні, говорити і про Францію, і про останній саміт лідерів ЄС, який відбувся на минулому тижні, то основним було питанням на обговорення цьому саміту – це посилення виробництва сьогодні озброєння в Європейському Союзі. Тобто сьогодні на порядку денному номер один – це безпекова складова. Вона ж, я переконаний, буде і на виборах в Європарламенті, і у формуванні нової Європейської комісії. Ті люди, які прийдуть, та команда, звичайно, буде оглядатися сьогодні. І це питання номер один – це сьогодні наша безпека спільна всієї європейської родини. І тому те, що на саміті лідерів ЄС обговорюється питання сьогодні посилення, розгортання виробництва оборонних підприємств, да, оборонного виробництва, озброєння, це важливо сьогодні. Це важливо і з точки зору нашої перемоги, і з точки зору нашої економіки, тому що багато цих підприємств будуть залученням української експертизи, українських компаній, українських технологій, спільних інвестицій. І це сьогодні для нас важливо, що і Франція, і загалом країни Європейського Союзу про це думають і вже починають вживати певні кроки. Тому що поки Путін готувався до війни, Європа намагалась його примирити, і вийшло так, що сьогодні в нас велика війна, і навіть ті держави, які готові сьогодні купувати снаряди, готові інвестувати в те, щоб посилити нашу безпеку, не можуть цього зробити, тому що немає сьогодні потужностей і вони тільки розгортаються. Тому це сьогодні важливо, що це на порядку денному, і дійсно сьогодні Європа гуртується навколо нас і навколо своєї архітектури безпеки.